Всім привіт! Сьогодні поговоримо про дуже цікаву модель від TRN, відносно нову, і зветься вона не знаю як. Тобто я точно розумію, що на початку це не X, як воно б читалося, якщо б це була англійська. Тобто, може, це щось типу Xuanwu, точно не впевнений. Але начебто перекладається це як чорна черепаха, один з зодіакальних символів китайського, не знаю, не зодіаку, а астрології. Ну, в даному випадку це не так важливо, важливіше те, що в нас тут 10-мм квадратний випромінювач, тобто точно 1 квадратний сантиметр. І в нас тут також використовується арматура, тобто в нас тут справжні вбивці, чесно кажучи, не знаю, кого вбивці, бо зазвичай гібриди вбивають соляріси, арматури мають вбивати Андромеду, кого має вбивати гібридний планар, я не знаю. Може AMR, але AMR як мафія вічно живі. Але що робить цю модель дійсно цікавою, це її ціна. Тобто коштують вони в офіційному магазині десь $32, але всілякі знижки, купони, там розпродажі на AliExpress дозволяють їх отримати навіть з меншою ціною. І це взагалі дуже мене дивує, як можна робити щось за такі гроші, продавати, маючи якийсь зиск для себе. І, ну, тобто, добре, давайте просто дивитися. Гарне пакування, така от коробочка, більш ніж стандартне бюджетне рішення цього розміру, вірніше, цього цінового сегменту. Непогана поліграфія кольорова, на задній стороні вони надрукували цю взривну діаграму, але не надрукували технічні характеристики. І, до речі, я їх не помітив навіть в інструкції. Але кого це бентежить взагалі? Всередині в нас тут самі навушники, інструкція. Що мене тут зацікавило, насправді, це те, що в них тут в інструкції щось написано, як їх прогрівати. Але через деякі особливості перекладу не зовсім зрозуміло. Потім почитаю, хоча виконувати я це, звісно, не буду. І тут в нас самі ці Xuanwu. Мабуть, якийсь китаєць дивиться на це і каже: от ти йолоп, як так можна це читати. <clears throat> І тут в нас теж багато всього. Ну, тут, зрозуміло, в нас комплектний кабель. З ним все очевидно. Далі У нас справді три пакетики з насадками, що вже робить все це цікавим. І ось перший пакетик в нас це ось такі доволі гарні насадки, які полюбляють використовувати в більш дорогих моделях. Вони зроблені з такого трохи липкого силикону, тому забезпечують більшу ізоляцію та фіксацію, але тільки одна пара одного розміру. Тож, якщо у вас підходящий розмір вух, вам буде добре. Якщо ні, ну вибачайте. Звісно, хотілося б мати більше варіантів вибору, але це доволі дорогі насадки, тому навіть ще одна пара б могла помітно вплинути в цю модель, в якій все і так максимально виважено з точки зору собівартості та ціни. Так, далі в нас щось чорне, ну, мабуть, чорні силіконки. Навряд чи це пінки. Так, і це такі от класичні чорні силиконові насадки. Ми їх багато де бачили, вони вже стали такою класикою світу китайських внутрішньоканальних навушників. Ну і не тільки. І ще один пакет, тут просто білі силиконові насадки. Ось такі теж класичні, теж багато де ми їх вже бачили. Але в цілому мати додаткові насадки з можливістю щось з ними погратися, це доволі непогано. З точки зору дизайну, тут навушники вони зробили з пластику, але в той самий час намагалися зробити якийсь цікавий зовнішній вигляд, і, на мій погляд, їм це вдалося. Тобто тут в нас переважно пластик за винятком двох елементів. По-перше, це ось цей носик, який зроблений, ну, металевим. Навряд чи це якась латунь чи мідь. І ось цей, не знаю, ця окантовка, яка йде навкруги фейсплейту. І ось бачите такий от дизайн, що нагадує стільниці. Тобто в цілому виглядає доволі приємно. Так, не крикливо, але, ну, як на мене, дизайн доволі пристойний. Якість зборки теж нормальна. Мають вони середню довжину звуковода і таку ж середню пасивну шумоізоляцію. В цілому вуха мають сідати добре, особливо аудіофілам, бо в нас вже вуха прийняли таку форму, тобто, ну, там за 10 поколінь аудіофільської еволюції виведуть аудіофілів, в яких вуха зможуть додатково тримати навушник, стискаючись. В цілому гарно зроблені. І ось такий комплектний кабель. Ну, він теж доволі часто зустрічається і в продуктах TRN і інших компаній. Теж така класика цього сегменту. Тут використали, бачите, який довгий Шмат липучки. Тут використали ось ці QDC-конектори з втопленими безпосередньо, не знаю, чим це, втопленою віделкою або втопленим штепселем. І вони так от цікаві самі конектори за дизайном, вони виглядають як MMCX. Але це найкращий вибір, як на мене, в цьому сегменті, бо вони ще й надійні. Сам кабель такий звичайний, але виглядає приємно, доволі м'який, не мікрофонить, ну тобто прискіпуватись тут нема до чого. Ось такий конектор, нема з цього повзунка, але він тут не потрібен, бо кабель дійсно м'який. І далі він просто йде до самісінького кутового штекеру. Ще трохи навіть в бюджетних модельках матимемо балансні конектори. Тож, з точки зору усіх зовнішніх чинників, як на мене, дуже-дуже гарний варіант. Ну і, звісно ж, про звук. Я їх прогрівав 48 годин, десь 15 годин на початку були невеликі, але чутні зміни. Я так і не зрозумів, в тій інструкції описано, що як я мав їх гріти, чи що я мав почути, але 48 годин я прогрів, і ще десь годин 20 вони грали під час тестування, окрім цих змін протягом перших 15 годин, я чогось такого не помітив. Може, я недостатньо златовухий. Але в цілому, якщо купите їх, то просто починайте слухати, я дозволив. Треба зробити фірмовий мерч з цим. І в цілому, з точки зору звуку, вони дуже цікаві. До речі, спробуйте різні варіанти насадок. Ось ті класні з липкого силикону мені були трошки замалі, от наступний розмір був би ідеальним. Тому я обирав з білих та чорних, і з білими вони трохи якісь в них менш ваги, і через це воно звучать якось так більш нудно. Але ось тут додається трошечки ваги, там і встає все, ну, не те, щоб <laughs> оборжатися, але в цілому цікавіше. Я тут теж знов-таки не знаю, чи є там насправді цей планар, чи його немає. Скоріш за все, має бути, але скандали в індустрії навушників періодично виникають. Тому я їх, звісно, не відкривав, не ламав, тому на 100% казати не можу. Але в цілому бас тут схожий на те, що його відіграє планар. І взагалі, з точки зору звуку і всього такого балансу, я б сказав, що ця моделька більш варта гайпу, ніж там багато чого з гайпового, що я слухав там останні роки. Але повернемось до цієї конкретної моделі. Тобто бас глибокий, непогано контрольований, помітно, що він такий трохи більш в сторону швидкості, ніж ваги.
В той самий час він акцентований, але так дуже помірно, тобто, щоб набути необхідну вагу, яка прикладається до швидкості, тому в нього дуже гарний панч, а коли потрібно, є і вага. Цей випромінювач, чи то класний динамік, чи планар, намагається навіть відіграти там як слід ці обертони, які присутні на низьких частотах, але, звісно, порівняно з чимось більш дорогим, йому бракує, не знаю, таланту, чи грошей, чи ще чогось. Але в цілому приємно звучить і з електронною музикою, тобто це не басхедні навушники, але є приємний панч. І знов-таки з чимось там акустичним або електричним, тобто з натуральними інструментами, воно теж звучить дуже непогано. І ще одна цікава риса, яка притаманна цим навушникам, зазвичай в гібридах, особливо там в якихось не супердорогих, там помітно, як динамік підфарбовує нижню середину, тобто він додає там ваги і це помітно. Тут такого ефекту майже немає. В деяких дуже там окремих треках можна це помітити, якщо слухати, але то таке, знаєте, коли починаєш там щось прискіпливо слухати, ти часто це почуєш, навіть якщо його немає. Може, тут просто частота зрізу кросовера просунена десь вище, але тоді цей динамік ще й показує, планар показує гарні результати на нижній середині, але, скоріш за все, просто вони здобули доволі непогану когерентність через те, що випромінювач на низьких частотах все ж таки більш швидкий, ніж традиційний динамік. І давайте подивимось перший приклад. Це Yello, класна група, всім раджу, вже багато, багато років. Vicions Games. Цікавий трек, тут у них є фірмова басова лінія, яку ці навушники відіграють приємно, пружно і так доволі ударно. Але в той самий час вони не підкреслюють занадто низькі частоти і не роблять його домінуючим, бо ж в Yello завжди там на середніх і верхніх частотах це є що послухати. Тут там і вокал цікавий, і різні 3D-ефекти, і все це звучить приємно. Середні частоти, вони дуже збалансовані і через це звучать, ну, як сказати, як не розслаблено, але звучать не напружуюче. Вони не намагаються там якось занадто підкреслити мікроконтраст, хоча деталізація в них нормальна, і там всі нюанси інструментів вони передають. В той самий час вони не намагаються підкреслити макродинаміку, там емоції, додати ваги або щось таке. Тому вони помірно чутливі до якості запису, просто він має бути гарним, тому що від себе вони майже нічого не додають. Вокал звучить дуже натурально, є підйом на верхній середині, який додає жіночому вокалу ефектності. Це от головне забарвлення, що є на середині. Ну і також там гітари з дісторшеном, інколи скрипки, і ще інструменти, які от попадають в ту частину частотного спектру.
Сцену будують доволі непогано. Вона більше середньої завширшки і завглибшки, не там якась супервелика і супер просторова, але в цілому нормального розміру і доволі акуратно побудована, тобто все розташовано так, ну, приблизно так, як воно має бути, тобто там без намагання роздмухати сцену і зробити її якоюсь завеликою, але і без цього ефекту там зажатості і інтимності. І прикладом для середніх частот в нас буде, ну, трохи несподівано, але ж чому ні, Michael Jackson Smooth Criminal. Ще й, бачите, розширений ремікс на цьому зборнику, який там в його пам'ять видали. І тут в нас, звісно, як завжди, драйвова басова лінія, яка просто таки приємно лоскочить ваші, я не знаю, на що, на, мабуть, очі в глазницях. Але окрім того, є вокал Майкла Джексона, є, що там в нас ще є, є різні інструменти, є та купа фішок, яку завжди вкладали в його музику продюсери. І все це теж навушники доволі приємно відіграють. Верхні частоти взагалі <laughs> дуже цікаві. У них ось це є пік на нижніх верхніх частотах, або в верхній середині він плавно перетікає в це. Потім вони все так опустили помітно і зробили ще помітний такий всплеск на десь там з 7 до 9 кГц. Тому можна було б сказати, що взагалі верхні частоти доволі розслаблені і доволі комфортні, навіть якщо ви чутливі, але ось той сплеск, він інколи дає себе знати, і чомусь мені це особливо помітно на електронній музиці, коли вони використовують якусь семпловану перкусію, вона часто туди попадає і там помітний цей ефект. Але з реальною перкусією він менш помітний, мабуть, тому що реальна перкусія має більше обертанів і всього такого. Якщо ви не дуже чутливі до тої ділянки частотного спектру, у вас проблем не буде. Ну а якщо ви гіперчутливі до верхніх частот, ну краще їх послухати. Хоча, як на мене, вони зовсім не різкі. В цілому це типові арматурні верхні частоти. Вони помітні, попри те, що вони там трохи так опущені, вони присутні. Мені трохи не вистачає енергетики через те, що їх прижали трохи, але в цілому базові обертони вони відіграють і так, з достатнім повітрям. Ну, а там про якусь шаруватість чи щось таке, ну, давайте будемо реалістами і дивитимемось на ціну. І ще один приклад, останній про верхні частоти, це Start a Fire з саундтреку до La La Land. Інколи цей фільм використовую, щоб кукуху трохи назад пригнати, від John Legend. Я насправді не можу стверджувати, але мені він звучить, ну, він начебто живий там і за фільмом, і тут, але мені він звучить як або виконаний там в якоїсь невеличкій аудиторії, або просто на нього там додали всі ці елементи живого виконання за допомогою постпроцесінгу. Але все ж таки тут є аплодисменти там є, які доволі гарні з точки зору реалістичності. Є також фортепіано, яке доволі насичено, тембральне. І ось все це дає навантаження на верхні частоти, ну і навушники це відіграють там настільки, наскільки в них це присутнє. Тобто базові речі є, але там чогось аудіофільського годі й чекати. Якщо ж казати про джерело, ну тут їх можна використовувати зі смартфоном, дійсно непогано виходить, але краще бодай якийсь цапік все ж таки використовувати, або ж вони також гарний варіант для Bluetooth ресиверу. Якщо казати про порівняння, єдине, що спадає на думку, це CCA PLA 13, які ми були, але вони набагато басовитіші і в цілому зовсім інакше звучать. Тобто ці навушники, як на мене, більш нейтральні і збалансовані. Там ще є купа інших моделей, але в цілому все зведеться до того, що в більшості там динамік, тож він буде повільніший і більш вагомий такий, а там на середині верхніх частотах там в багатьох гібридних моделях плюс-мінус однаково в дешевих, але в багато кого верхні частоти будуть більш приподняті. Тож, в цілому, дуже цікава моделька, приємна для прослуховування, коштує недорого, тобто не ідеальна, бо є багато всіляких цікавих елементів нетрадиційних, але в цілому дуже-дуже цікаво. Тож, дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.